Окремою частиною даного проекту була також стратегія імплементації проекту, тобто було визначено напрямки, сфери, в яких буде реалізовуватися фактично дана стратегія, тобто громадський транспорт, дорожнє господарство, немоторизований індивідуальний транспорт, тобто велосипедний рух, охорона навколишнього середовища і безпека руху, в якій черговості будуть реалізуватися дані заходи, тобто їх було розподілено на короткострокові, середньострокові, довгострокові заходи, які можливі джерела фінансування для реалізації цих заходів, також було визначено, і хто саме буде такого покладено відповідальність за впровадження результатів даного проекту і реалізації стратегії. До таких рекомендованих заходів входили і заходи для створення передумов для ефективного транспортного планування, тобто і тут входила і розробка керівних засад для міста, які фактично повинні стати, закріпити ті політичні цілі, економічні цілі в сфері транспортного планування. І подібні керівні засади мають більшість західноєвропейських міст. Актуалізація і розвиток транспортної моделі. Зокрема, в цьому напрямку вже здійснено певні кроки. Було також з німецьким банком узгоджено проведення спеціального дослідження щодо мобільності, яке буде, ну, дасть змогу більше заповнити, можливо, ці прогалини і розширити базу даних. Також проведення регулярних обстежень транспортних потоків і використання транспортної моделі при виборі та плануванні заходів. По цьому питанню також було здійснено, підготовлено проект ухвали міського голови, яким передбачається, що модель повинна використовуватися при плануванні і виборі заходів з метою оцінки ефектів на транспортну систему. Наступні питання – це забезпечення фінансових ресурсів, забезпечення людських ресурсів. Зокрема, проектом ГТЦ передбачаються спеціальні тренінги для проведення діалогу і визначення і підвищення кваліфікації, і навчання для створення кадрового потенціалу, який зможе належним чином реалізувати основні завдання.